Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я готую з грибочків зразу два блюда одночасно. Це є грибна ікра і лінива мачанка з грибів. Інгредієнти в описі.
Маю ще грибочків трошки відварених. У мене маслюки, можна взяти печерички відварити і так само чи опенючки, чи які у вас є грибочки, любі, гливи, що у вас є під руками. Маю 30 грам масла, сметанку, буду столову ложку давати, потім побачите. В кого печерички чи якісь гриби побачите, що не дуже смак є виділений, можете дати грибної приправи. Я, напевно, не буду давати, подивимося, попробуємо в процесі приготування. Можна все відрегулювати. Також олійка нам буде потрібна, цибулька у мене 110 грам і невеликий зубок чесничка. Сіль, перець, звичайні приправи. І зараз з одних грибочків ми можемо зробити дві страви. Це є грибна ікра, сама проста, і також мачанка. Давайте починаємо з того, що масло я кладу на пательню, щоб воно розтопилося, все масло, і даю ложку столову олійки для того, щоб масло наше не горіло. Середній вогонь, масло я поклала, хай масло підтоплюється, а я тим часом буду нашинковувати дрібними кубочками цибульку, так як на ікру. Ось цибульку, якщо ви вже так не маєте часу, можна також зблендерувати. Ну, наперед покласти її в блендер, зблендерувати, підтушкувати і тоді гриби. Але цибульку, як кладете в блендер, щоб вона гарно зблендерувалася, її треба трошечки все ж таки порізати. Це моя така від себе порада, може в когось потужніші блендери, воно зблендерується і без таких зауважень. Отже, нарізаю дуже дрібненько я цибульку, чесничок поки що я відкладаю. У мене цибулька так міленько, я її подрібнила, так як на ікру. Масло в мене підтопилося, вже воно починає скворчати. Даю столову ложку олії, більше не давайте. От у нас гарно як шкварчить масло з олійкою, даю цибульку. Зараз гарно все сунемо.
От цибулька вона вже присмажується, вона має бути золотиста, гарна. Тоді ми можемо давати вже грибочки. Вона ще зменшиться в нас в розмірі. Зараз розділиться на фракції ще дрібніші. Тим часом ми в блендері блендеруємо гриби, але не до стану паштету, а щоб все ж таки були в нас фракції, такі самі дрібні, як цибулька. Просто час від часу потрібно перевіряти блендер. Зараз відкрию і подивлюся. Ось така в мене структура вийшла грибочки. Трошки навіть задрібно, ніж я би хотіла, але якщо є печерички чи опенючки, вони зблендеруються більш так фракційно. Помішуємо нашу цибульку, щоб ми не забули. Яка цибулька вже гарна. Ще хвилинка друга, і можна вже буде сюди на пательню також дати грибочки. Дуже просто. Якщо ви просто робите грибну ікру, то можете ще додати морквочки потертої на дрібній також терці. Так як я ще хочу робити мачанку, я цього робити не буду, хоча можна би було потерти морквочку невелику. Ну, вже так, як є. Гриби в мене були попередньо відварені 20 хвилин, як завжди, від кипіння. І, звичайно, почищені, відварені і промиті добре. Ось в мене цибулька вже така золотиста, прозора, даю грибочки. Бачите, так. І промішую. О, шкварчать смачно вже. Запах такий гарний. От маєте ікра, паштет. Все додала і тепер даю, щоб все це в мене протушкувалося 5 хвилин, щоб я зрозуміла, скільки мені солі, перчику давати, чи інших, які ви бажаєте приправи, які ви любите. Тушкую під покришкою. Через 5 хвилин будемо підсолювати, підперчувати. Помішуйте час від часу, тому що гриби загущують всю масу. Бачите, яка вона вже густенька. Даю чайну ложку солі.
Це в мене пів чайної ложки мірочка. Зараз помішаю, подивлюся. Думаю, що треба ще. Навіть краще пробувати, щоб воно було холодним. Половину достатньо. Поки що половину достатньо, я попробувала. Так що пів чайної ложки солі. І приперчую. Бачите, гриби люблять перчик. Приперчую десь, ну, трошки, на четвертину чайної ложки менше перчика. Так, зверху просто приперчити, як любите. Додаю через прес зубчик часника. От я його весь зняла, перемішую. Можна дати 2 зубчика часника. Якщо вам смакує часник, давайте скільки вам подобається. Я не хочу, щоб в мене зараз часник перебив всі інші смаки. Перемішую. Я перемішала, попробувала і ще таки даю пів чайної ложки, так само солі. Тушкую. Оце в нас є базовий рецепт грибної ікри. Її ще протушкувати хвилин 10-15 і вже можна її поставити, вона стабілізується і можна її смакувати окремо, як гарнір чи на хлібчик на маску. А я буду ще на основі цього готувати собі мачанку. Ось у нас ікра вже є майже готова. Якщо хто забажає, може давати помідорчиків ще потертих, до неї морквочки, перчику болгарського. Основу ви для ікри маєте. Мені смакує така вона, і істинний смак грибочків, щоб був. Тепер я половинку відділяю, а з половинки ще буду робити мачанку. Мачанку роблю тут все просто. До грибочків даю, у мене є домашня сметана, тому я просто даю сметану. Якщо у вас сметана є магазинна, то ви розмішайте цю сметану спочатку столовою ложкою водички і з пів столової ложки дайте також борошна. І тоді тільки додавайте до грибів, щоб вона вам не скипілася. Ось. А в мене, бачите, яка гарна мачанка зразу виходить. І зараз я промішала, воно не збивається, так як магазинна сметана. Вона є натуральний продукт, достатньо є тлуста.
І даю тому всьому закипіти. Довго вже кипіти воно не повинно. Просто закипіти, щоб всі інгредієнти перейшли смаком один одного, об'єдналися. Дуже смачно. Ось маєте такий гарний соус, мачанку до вареників, до каш, до налисників, до млинців. До чого ви забажаєте. Воно загусне так само можна використовувати, як і намазку. Смакуйте на здоров'я. Отже, ми з одних грибів, пів кілограма в мене було відварених, у нас вийшла грибна ікра, яку можна окремо споживати, і також мачанка, як соус доповнення до других страв. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайк і підписку.